Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! Ну що ж, починаємо наш футбольний великий європейський великодній випуск. Тому всі, хто дивиться нас вже у неділю, Христос Воскрес! І дійсно дивіться це відео, тому що багато поєдинків, які нас чекають не тільки в п'ятницю чи у суботу, але й в завершенні тижня, і навіть у понеділок. Тож починаємо ми з Андрія Луніна. Саме він провів єдиний представник України на тижні матчів в Єврокубках, іде в півфіналі. Баварія Мюнхен, Реал Мадрид. Реал забив двічі, але, на жаль, для Луніна і фанатів Реалу в Україні не виграв. Андрій пропустив також два рази, один гол від Сане, ну там було важко, хоча й воротарський ближній кут. Ну і пенальті, це пенальті, Гаррі Кейн забив. Тож напишіть в коментарях, як, на вашу думку, зіграв вдало чи ні Андрій Лунін, і що йому зрештою робити, чи треба йти з Реалу цього літа або продовжувати з Галактико, з вершковими мадридцями контракт. Тим більше є інформація про те, що дуже цікаво, Марка написала, що в найближчому поєдинку проти Кадіса зіграють одразу два голкіпера Реалу, і це не Лунін, це Кепа Арісабалага в одному таймі вийде, і в іншому Тібо Куртуа. Так, повертається бельгієць, основний голкіпер Реалу, але при цьому авторитет Луніна він лишається, він точно буде першим номером на поєдинок проти Мюнхенської Баварії в Мадриді наступного тижня. Але що цікаво, подейкують, що Карло Анчелотті в разі виходу Реалу до фіналу хоче довірити там місце на воротах саме Тібо Куртуа. Ну, досить прикро, як на мене, Лунін абсолютно за грою цього сезону заслужив вихід і в півфіналі, і у фіналі, якщо туди проб'ється, звісно, Реал. Тож пишіть в коментарях, чи логічне це рішення Анчелотті і що ви порадите Андрію Луніну. Ну і також ми готові починати. Перед тим поставте лайк цьому відео, дуже прошу. І, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо є бажання зробити більше для розвитку українського YouTube, підтримати наш контент, прошу задонатьте на розвиток каналу. Ось лишаю ку ар-код, в описі до відео є всі реквізити. Я, як завжди, вам вдячний абсолютно за всю підтримку. І розпочався Євровікенд у п'ятницю ввечері. Вестерло нашого Сергія Сидорчука у бельгійському чемпіонаті зустрівся з Сент-Трюйденом. Ну і натомість, можливо, більш би цікаво було дивитися на Евертон Віталія Миколенка проти Лутона, але через травму лівий захисник збірної України в цьому поєдинку не вийшов. Тож значно цікавіше буде вже у суботу. І починаємо ми з дербі українців в англійській прем'єр-лізі. Олександр Зінченко проти Іллі Забарного, тобто Арсенал Борнмут. З одного боку Борнмут в шаленій, прекрасній формі цього сезону. В них немає такого головного болю, як був рік тому, коли вони йшли фактично на виліт, але врятувалися наприкінці сезону. А от в канонірів є значно більш, з одного боку, приємний головний біль. Вони борються за чемпіонство, але будемо об'єктивними. Календар дуже непростий підопічних Артети, тому, мені здається, все ж головним фаворитом на титул є Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли. О чотирнадцятій тридцять ми зможемо побачити Зінченка та Забарного, а о сімнадцятій нуль нуль час Єгора Ярмолюка. Його Брентфорд у лондонському дербі зустрінеться з Фулхемом. Не менш яскраво та цікаво буде у іспанській Ла Лізі. сімнадцята п'ятнадцять зустріч Кадісу та мадридського Реалу. Це вже згаданий нами сьогодні матч, де навряд вийде Андрій Лунін, хоча може бути все. І цікаво, чи зрештою, як написала Марка, і справдиться, що ми побачимо і Куртуа, і Кепу Арісабалагу. А кого ми точно побачимо, так це Довбика і Циганкова, найбільш українська команда європейських топ-чемпіонатів. Жирона в каталонському дербі о дев'ятнадцятій тридцять зійдеться з Барселоною на естаді Мунісіпаль ді Монтіліві. Чекаємо на вихід і Артема, і Віктора. До речі, Лунін та Довбик претендують на потрапляння до символічної збірної сезону іспанської Ла Ліги. Ви теж можете проголосувати за українців, і я навіть пораджу і попрошу вас це зробити. Натомість в турнірній таблиці все зрозуміло, прозоро, Реал йде впевнено на чемпіонство, ну а Жирона має непогані шанси на Лігу чемпіонів. Ба більше, якщо українці здолають Барсу в дербі, вони і вийдуть на другу сходинку. І якщо вам все ще замало футболу в суботу, дивіться поєдинок Серкель Брюге Генк нашого Едуарда Соболя о двадцять першій сорок п'ять. У неділю на нас чекає ще одне лондонське дербі Челсі Вестхем. Хочеться побачити Михайла Мудрика не просто на полі, але й ще результативні дії від українського вінгера, забиті голи чи результативні передачі. Було б дуже класно, але подивимось, чи вдасться це здійснити. Паралельно о шістнадцятій нуль нуль в італійській серії А Емполі нашого Віктора Коваленка зустрінеться з Фрозіноне, тож хочеться побачити тут ще одного Віктора, представника українського футболу в європейських топ-лігах, тому що ми розуміємо, що в матчі Мілан-Дженоа буде без Руслана Маліновського, який все ще доліковує свою травму. Але є і хороші новини. Виписався з лазарету та вже приступив до тренувань в загальній групі форвард збірної України Роман Яремчук, тож його поява не стане для нас якимось сюрпризом в поєдинку Валенсії та Алавесу. Це Ла Ліга і дев'ятнадцята тридцять за київським часом.
А завершить недільну програму поєдинків Анатолій Трубін і його Бенфіка, яка о двадцять другій тридцять на виїзді зустрінеться з Фамаліканом. Ну і це всі матчі українців цього футбольного великого євровікенду. Вже в середу будемо вболівати за Андрія Луніна в протистоянні з Баварією. Тож приходьте на стрім, всіх чекаю. Ну а перед тим напишіть в коментарях, який поєдинок понад усе чекаєте цих вихідних, чи будете за всіма українцями в Європі слідкувати. Окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, ну і донатьте, якщо є бажання, є змога, а я всім вам кажу дякую. Тож я, Ігор Мартиненко, бажаю вам всього найкращого, скоро побачимось, а Україні разом скажемо «Перемагай!»